Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Mazda C X п'ять дві тисячі чотирнадцятого року випуску, два і два дизель на автоматі, на передньому приводі. Неймовірно гарний чорний колір, автомобіль весь в рідній фарбі, без вкладень. Треба замінити всього один рульовий наконечник, мінімальне вкладення. По салону у нас текстиль чорний, гарний збережений, чистенький, автоматична коробка передач, двохзонний клімат, парктроніки кругові сперед, зад. Також підігріви передніх сидінь, мультикермо, круїз, датчики світла, датчики дощу, утримання в полосі, дистронік. Також датчики у нас тиску в шинах, всі електросклопідйомники, електроскладання та регулювання дзеркал по салону задньому. Також у нас гарненькі рідні коврики, гарні сидіння. По відчуттям майже ніхто не їздив. Дуже гарненькі, чистенькі. Резина у нас Pirelli. Ззаду якихось нюансів немає, але є легенькі царапини по бамперу. По кузову в ідеалі. Є невеличка м'ятинка на передній двері, яка повністю легенько витягується, її майже не видно. Переглянути його можна на Кільцевій шістдесят, місто Львів, придбати за готівку в кредит, лізинг або Trade-In. Запрошуємо на перегляд до нашого автосалону.